А що то є BMW iX? iX. <laughs> Якщо вам здається, що в житті все добре, то це галюцинація. А якщо здається, що BMW iX їде як спорткар, то це реальність. Тож на огляді саме така. Це у нас BMW iX50 з батареєю 111,5 кВт, потужність двигуна 523 кінських сили, ну і, звичайно, на максимальній комплектації. У нас тут стільки опцій, що, чесно кажучи, я не знаю, чи все зразу вам скажу, тому давайте по порядку. Топова лазерна передня оптика, М-пакет, 22 колеса, дотяжка дверей, пневмопідвіска і поворотна задня вісь, електрична кришка багажника і також фаркоп. Натуральні шкіряні сидіння з підігрівом, вентиляцією та масажем. Преміальна аудіосистема Harman Kardon, камери 360 градусів, панорамний дах з функцією затемнення, чотирьохзонний клімат-контроль. І в цьому авто ви можете відчути себе чарівником. 2022 рік, пробіг 89 тисяч кілометрів, ціна 56 тисяч євро. Тож, якщо ви хочете стати власником такої BMW, звертайтесь, Badzinger Auto.